Вітаю! Сьогодні двадцятого жовтня і це мій корисний сніданок. Недільний сніданок повинен бути корисним. Так, це я шуткую, кожного дня корисне ми вживаємо. А сьогодні я буду готувати знов каштани. Так, бо в мене щось є у морозильній камері, але ж я не хочу нічого того, що є. Можна розморозити м'ясо, приготувати. Ось хочу щось іншого. Так. І це дійсно. Помила каштани. Ось так вони виглядають немиті, а помиті вже яскравіше. І е, беремо перчику. До речі, різнокольоровий перець. Так, зелений, білий самий гострий. Але ж ще рожевий там був, я його повибирала. Так, і, і додавала до печива. Ось таке. Розповім вам все, що роблю, так? Селери додам, моркви, цибулину. Цибулину. І мой улюблений карі. Ой, ви... Я так всіх заохочую, ніхто нічого не відповідає. Ну, хто придбав вже карі? Ну, не можете сирого, сухі купіть. Або хай вам хтось привезе з-за границі, за кордону, за кордону. Зараз всі ж багато їздять за кордон, так? Ну, жінки багато їздять. Ви просто будете кайфувати від цього запаху. Так, ось зараз я потримала і щось неймовірне. Так. І дуже-дуже корисно. Так. Дади. Так. <laughs> Що я кажу? Починаю казати одно слово, а потім на ходу міняю, змінюю. Додала не дуже окропу, так, не дуже гаряче, але ж все одно тепленьке, щоб швидше готувалось. І ще сюди покладу лавровий листок, хай буде. Зайвого не буває. Лавровий листок, а саме головне, я забула додати сіль. Тут потрібно багато солі додати.
Ось так. двадцять хвилин варимо. Поки каштани варились, я сходила до магазину, почистила картоплю, підготувала яйце, з'їла п'ятнадцять ягідок ялівцю і так, з'їла до того, як пішла в магазин, не запивала. Ну, чомусь я так вирішила робити. А зараз одну столову ложку топленого масла випиваю. І продовжуємо готувати. двадцять хвилин пройшло. Ось так ціленькими я варила. І ось так один спробувала одразу почистити. Я думаю, що одразу чистити це буде гаразд. Бо зараз потрібно охолоджувати їх. І не знаю, як вони будуть чиститися. Але ж спробую. Так, це ми <laughs> зливаємо і чистимо. Готую, а не сказала, що у нас будуть деруни сьогодні. Звичайна картошка і каштани. І що я хочу сказати, якщо я одразу почистила, потім варила, нормально так. Але ж все одно шкірочку ось цю потрібно було мені знімати. А ці каштани, котрі в шкірки готувались, вони не дуже, вони розпадаються. Так, і все одно дуже розпадаються, ось так. І знімати шкірку теж потрібно. То я згадала, як я робила останнім разом, навпіл розрізала і повиймала ось так. Але ж це потрібно ще трошки перемолоти. Так. Тому вчіться на моїх помилках. І ось це вже можна одразу їсти. Не обов'язково готувати. Уже дуже-дуже смачно. Так. Але ж я буду готувати, бо я чула, що роблять деруни з каштанів. Але ж я не знаю рецепту. Просто сама. Тому дивіться, що вийде. Перекрутила за два рази. Додаю сюди. А, до картоплі. Потертої вже. І ще цибулинку потерла. Любу. Не обов'язково фіолетову, яка у вас є. Так, ось це ми все додали. Так, я поспішаю. Бо дуже гарна погода сьогодні. Сіль.
Трошки соди. Яйце. Ну, все, мабуть, все. Перемішуємо і підсмажуємо, як звичайні деруни. Порція. Одна ложка. Деруни готові, зараз покуштую, але ж хочу сказати, не забувайте дивитись на їжу. А якщо дві хвилинки немає подивитись на їжу, просто дякуйте. Дякую Всевишній за їжу, що ти нам дав. Дякую всім, хто працював над цією їжею, е, хто картоплю саджав, хто в магазин привозив. Всіх-всіх дякую. Дякую їжі, що станеш мною і віддаш мене сили, і я буду здорова. Так що обов'язково так робить. Я раніше дуже не полюбляла, не полюбляла, як у американських фільмах показують, як за столом сидять. Ну, мабуть, я чогось не понімала, не розуміла. А зараз так, розуміння прийшло, але ж скільки воно йшло, поки прийшло. Так, так що обов'язково дякуйте за їжу, приділяйте уваги. А я додам сметани і при вас покуштую. Хоча дуже поспішаю, не буду робити смузі. Беру термос е, чаю вкусненького і йдемо гуляти. Так, слина виділяється, як у той собаки Павлова. Так. По-перше, вони дуже м'ягенькі, <laughs> самі ковтаються. Так, жувати не потрібно. Але ж все одно потрібно жувати. Так, я ж не можу вам нічого сказати. Крім того, що це супер страва.
Таких смачних дерунів я ніколи не куштувала. Але хочу одразу. Телефон не дає записати. Ось.